Память, память, за собою позови в те далекие промчавшиеся дни. Ты друзей моих ушедших оживи, а друзьям живущим молодость верни. Память, память, ты же можешь, ты должна на мгновение эти стрелки повернуть. Я хочу не просто вспомнить имена, я хочу своим друзьям в глаза взглянуть. Память. Посмотреть в глаза и глаз не отвести, уставать, шагать и снова уставать. Дай мне воли до конца тебя нести, дай мне силы ничего не забывать. Память, память, ты же можешь, ты должна на мгновение эти стрелки повернуть. Я хочу не просто вспомнить имена, я хочу своим друзьям в глаза взглянуть. Память, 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 память.
Палає небокрай рожевим золотом, на повні груди дихає земля, повітря пахне хлібом, а не порохом, і голосом загиблих промовля.
Не можна вбити правду, не можна топтати честь, не можна простити зраду, вона ще на світі єсть.
Болить земля траншеями, окопами, затягуються рани давнини. На тілі шрам, посічений негодами, залишений іще з часів війни.
С чего начинается Родина? С картинки в твоем букваре, с хороших и верных товарищей, живущих в соседнем дворе. А может, она начинается с той песни, что пел.
Ну, я народився двадцять четвертого, що ж двадцять другого. От.
Года. В сім'ї самого, самого бідного. У нас була сім'я з п'яти чоловік. Чотири брата і сестра. Вот. Ну, як вам, щоб правду розказувати усю, знаєте, це можна багатенько времени. Ну, да. Вот. Я розкажу немного. Вот. Батька заарештували, ми жили бідно і прибідно. Вот. Отак. Пришлось поневірять кругом везде, искать що-нибудь з'їсти у ці годи. Вот. Ну що ж, вижили ми це, пережили всі труднощі і осталися ми таке живі. Вот. Вот. Ну, далі, як би вам сказати, виростили, дожили до Отечественної війни. Війна взяла на фронт. Ми пішли. Ніде ж не дінешся, <laughs> це таке защита нашої Родини. От. Прийшлося нелегко там. Знаєте, на фронті так не ти тебе, то вони тебе. От. Так що трудно. Ну, ну, перший бой, я вам скажу, я прийняв вот, е, <clears throat> от село не назву, вот, а станцію вот, под Шолоховою. Вот. Под Шолоховою станцією. Вот, це перший бой я там прийняв. Вот, був. Тоді, коли ми з бою вийшли на отдых, то зразу ж мене там іще одного взяли. От, і пішли ми відбирати квартиру для штаба. Ми пішли селом.
Село величеньке було. То ми пройшли все село, ні одного кота не знайшли, ні одного собаки. Вот. Ото так. Ну, школа була ціла, от ми провірили, і з міньором були, от провірили. От. Була школа не замінірована. От. І ми тоді ото обратно вернулися у свою часть, де ми, де мені нам сказали, що отам, отам, отам ваші стоять. Ну, прийшли ми, як вам сказати, вони сказали, край села, там маленька хатка, і там у тій хатки ваше відділення буде. Прийшли в ті хатки, не то, що повернутися ніде було, нас набито так було. Ну, приспособились, віддихнули. Утром рано подъём зробили і пішли ми займати оборону. Вот. Оборону ми пішли займати якраз так було, значить, через балку йти. Вот. Там, значить, виноградник був і явора. От ми, значить, понад яворами зайняли оборону. Вот. Ну, зайняли оборону понад яворами. Виноградником іде командир полка. Ну, а ми якраз кухня їхала нас кормить. Вот. Ну, а тут якраз це ж командир полка прийшов. Вот. Їм кухня, йому кухня, не кухня, він каже, а ну показуйте, як ви стріляєте. Вот. Ну, і якраз остановився наш, я був пулеметчиком Максима. Вот. Вот. Ну, зарядили ми це ж ленту ту затягнули, трахнули раз, раз. Вот, другий раз. Ну, він тоді витягує красну ракетицю, кинув, а раз красна ракета пішла, <laughs> тут уже ніде не дінешся. Вставай і йди. Ну, ми й пішли. Не було нічого, ніякої артподготовки, нічого. То нас, звісно, положили немало. От там.
Сестра, ты помнишь, как из боя меня ты вынесла в санбат?
Остались живы мы с тобою в тот раз, Мой и брат.
На всю оставшуюся жизнь нам хватит подвигов и славы, победы над врагом кровавым. На всю оставшуюся жизнь, на всю оставшуюся жизнь.
Ну, тоді нам підійшла на допомогу артилерія трошки. От, і ми продвинулися, зайняли ту оборону, от, від німецького захватчика. От. Продвинулися і обратно зайняли ту позицію, яка була нам призначена. От. Ну, а тоді що ж? Все менше є нас у полку, і менше, і менше є. Вот. Ну, це я вам скажу. Вот. Село, там конський завод був. Вот. Ну, села ми не запоминали, тому що воно в голові не держалося вони. От сьогодні одне, завтра друге село. От, ото так. Так що, от. Ну, а вот. На другий день обратно ж те саме повторення, одне і друге. З боя в бой, з боя в бой. Поки між нас остається дуже мала, можна одна третя часть остається, тоді вже нас переводять на те, на поповнення. Вот. Ну, якраз мене тоді ранило.
Нас везут в медсанбат двух почти что калек, выполнявших приказ не совсем осторожно. Я намерен еще протянуть пару лет, если это, конечно, в природе возможно.
Я попав у госпіталь. Вот. Ну, це время ж пройшло на це. Багатенько время. Вот. Вот. І я пішов ото в госпіталь. Ну, в госпіталі що мені? Мені три операції робили, витягували під наркозом. Це все. Вот. Так що наркоз це хто не приймає, і не треба його й приймати. Это дуже Тим хуже малої дитини тоді, як просипаєшся.
Згадайте ваших бойових друзів, чи зустрічались ви з ними після війни?
Зустрічався. От, ну їх осталось дуже і дуже мало, цих друзів. Вот. <clears throat> Почти можна сказати, що їх осталось, може, штук два-три чоловіка, а то усі вже ушли. Ушли вже. Ось Каряка Ніколай був, от хороший друг був. От, ну а тоді в мене був хороший друг Сибіряк, Стіхен Льонька. От, ми хорошо дружили. І во время війни з ним дружили. Вот. І в госпіталі ми якось попали, що і він скоростю прийшов, попав в госпіталь. Друге, ну, хороші такі товариші, що не у біді не оставляли. От так що друзей в мене багато було.
От героев былых времен не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей, травой. Только грозная доблесть их поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь, нам завещанный одним, мы в груди храним.
Дмитро Омельянович, розкажіть, будь ласка, про ваші перші повоєнні роки.
Ну, це таке, що можна розказати. Працював я. Коли я вернувся з армії, я уїхав на Западну, тому що кинувся, ніде тут я не встроюся водителем. Я поїхав на Западну. Вот, Ровенська область, Красногорівський район. Я там устроївся. От, був на роботу. Я там всього працював год. Якраз зустрівся із директором. Був із Дніпропетровська директор там. Хороший був мужик. Я там ото год працював у його.
От. Ну, а тоді ж вернувся з Дніпропетровська і устроївся в Нікопольському Союз Транс. <clears throat> Ми обслужували, у нас було сто машин. Всі машини іностранні, шевролети. Хто знає або бачив їх. Шевролети були. От, і оце ми обслужували три райони: Томаковку, Нікополь і Апостолову. От. Ну, я все время в Томаківці знаходився, щоб не платити командировки, вони набирали місних водителів. Вот. <clears throat> Ну, отож робив все время і все попадалось мені в райсоюз їхати на роботу. Терещенко все, давайте мені Ткаченка, давайте мені Ткаченка. І так він, я привик до райсоюзу, а Терещенко привик до мене. Я знаю, що я виконав чесно і добросовісно отношення. Вот. Ну, а тоді райсоюз получав із Бреста два «Шевролета». І як почав, перетягнув мене із Нікополя в Томаковку.
А ну, говори на слух. Чем болен?
Глуши. Ну что ж, все ясно. В третьем цилиндре стук пальца. Раз. В первом цилиндре туго сработано. Два. И клапана неправильно отрегулированы. Три.
Ребят, верно ведь, а, Андрей, верно? А?
Вот. Ну що ж, я перетягнув, тому що тут сім'я, або не сім'я, мати моя жила, треба до матері. Вот. Переїхав я сюди, получив я «Шевролет» з капітального ремонту з Бреста. Вот. Ну і робив все время на «Шевролеті» довгі годи. Вот. Прийшлося очень трудно, даже трудно. Тоді якось сніга такі були ужасні, що це було, от «Шевролет» це двох ко- і передок, і задок ведущий. То це було по двоє суток їхали з Дніпра в Томаковку.
От. У його бак на сто двадцять літрів. Оце заливаю в Дніпрі сто двадцять літрів і беру каністру з собою вже в запас. І оце до Томаківки не хватає. Отака дорога була. І одне время, це просто для лісеру я вам розкажу, виїхали ми з Дніпра до Сури. От. Виїхали, піднялися, стоїть машин тридцять. От. Ну, а їхати треба. Став я їхати, їхати, минаю ці машини, обминаю, їду, їду. Проїхав я ці машини, і вони тоді за мною пішли. Ну, і хто їздив Дніпром, от, то той знає, де що, який кілометр. Проїхав я сорок перший кілометр на повороті якраз. Далі їхати нельзя, траса забита. Я повернувся, виїхав на ріллю. І ці всі машини пішли по ріллі за мною. <clears throat> Ну, виїхали ми по ріллі, їхали дуже довго, тому що скорость не те. Уже ось показується тьоща ж Сура. Так. Я так став, і за мною всі стали. І кожне відро схватив і несе мені у бак є. Налили бак бензину і підходять і просять: доведи, хоч у село нас. Ну, я, значить, довіз у село їх. Вот. А ми, я работав, оце я, Похиленко Микола і Магда Василь. Як хто знає їх. Вот. То Магда це таке було, це як їхати, це завжди поїхали вперед на восток. Кажу, я то поїду, а ти, кажу, чи поїдеш на своєму ЗІСу п'ять. Ну, це ж туди їду тягну і назад їду тягну його. Вот. Вот. Так що дуже була тяжела робота. Вот, все время у дорозі, в дорозі, в дорозі. Вот. Вот. Машина, звісно, зносювалася все далі і далі хуже. Тоді вже, можна сказати, що добив я її до ручки вже. От, получив я нову машину, ГАЗ п'ятдесят один, став робити на їй. От, почав оцю хату ліпити. От, уже, от, командировка вже відпала далеко.
В пятьдесят первом году женился.
І оце така життя була моя. Вот. Так що Вот.
Яке ваше відношення до сучасної молоді?
Я вам скажу, дітка, от відношення до молоді в мене дуже хороше. Не всяка, не всі одної структури молоді. Є молодь дуже хороша, дуже вежлива така, що. А є, знаєте, или так воспитали, или так понятно. А, та, а в основному хороше відношення до молоді у мене. От.
Дмитро Омельянович, розкажіть, будь ласка, які якості необхідно виховувати у сучасної молоді, щоб вони також любили нашу сильну державу?
Ну, <laughs> це якості, от, треба самому любити Україну, самому любити Україну і самому собі собі розуміти, що без неї ти нікуди не дінешся. Україна є, це кормилиця наша, понятно? І треба її любити і уважати. А не будемо ми любити і уважати, вот, то хто нам, ну, от, наприклад, воюємо ми зараз. Чому це? Це ж один багатій другого багатше і починається це. Ви думаєте, що це просто так? Це мільярдери все роблять. Вот. Вот. Ну, а <clears throat> от так що вот. Надо любити Україну. Тоді буде молодь.
Ми дякуємо вам за цю цікаву розповідь і даруємо вам ці квіти.
Спасибо велике, дядь. Спасибо.
Наша зустріч закінчується, але пам'ять про тих, хто ціною свого життя добував перемогу, хай ніколи не згасне в наших серцях. Війна. У цьому слові біль і розпач матерів, плач сиріт. Це ганебна сторінка в історії людства. Це події, від яких мимоволі здригаєшся і вимовляєш: Господи, не дозволь повторитися цьому ніколи.